Добрий день, любі діти! Тема нашого уроку – камерно-інструментальні жанри, а саме прелюдія, токата. І познайомимося і розучимо пісню «Така зима лише на Україні». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Давайте пригадаємо. Наведіть приклади інструментальних творів, які мають назву або програму. Чи допомагає це краще розуміти зміст музики? Голоси яких птахів вам доводилось слухати у довкіллі? Які птахи найчастіше згадуються в українських народних піснях? У давнину люди в певний момент відчули і зрозуміли, що деякі мелодії настільки виразні, що можна зрозуміти їх і без слів. Граючи на музичних інструментах, ми передаємо свої почуття та думки музичною мовою, відмінною від словесної. У багатьох інструментальних творах є авторські назви, інколи епіграфи, які пояснюють зміст музики або натякають на нього. Така музика називається програмною. Програма може бути узагальненою, мати лише заголовок або розгорнутою, детальною. Вона викликає у слухачів конкретні асоціації. Говоримо. Порівняйте музичні образи птахів, регістр, динаміку, темп. Схарактеризуйте тембр клавесина. На клавесині була перша музична композиція виконана. Які духові інструменти звучали в оркестрових композиціях? Назви інструментальних творів спрямовують фантазію слухача, допомагають домалювати у свідомості те, що підказує автор. Адже будь-яка програма, як дорожні знаки, що полегшують шлях мандрівника у світі музичного мистецтва. Водночас не варто розраховувати лише на словесні пояснення. Головне – відчути характер і настрій музики. А зараз для того, щоб відпочити, ми з вами виконаємо гімнастику для очей.
Продовжуємо урок. І зараз прослухаємо нову пісню, з якою сьогодні знайомимось, розучуємо. Така зима лише на Україні. Музика і вірші Соколишин. Так, слухаємо.
Замила зима гори і долини, не впізнати тебе, ліси і полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така зима лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Горами летить пісень твоїх відлуння, хай вона дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така зима лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні.
Така зима лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні.
Так, дуже гарна пісня. <clears throat> Я думаю, вам всім сподобалось. Дійсно, зараз на Україні дійсно зима з великою кількістю сніга і великими морозами. Так, розучимо пісню. Перший куплет. Замила зима гори і долини, не впізнати тепер ліси і полонини. Снігом крило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Приспів. Така зима лише на Україні, співочій, рідній, милій і єдиній. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Другий куплет. Горами летить пісень моїх відлуння. Хай воно дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Приспів. Така зима лише на Україні, співочі, рідні, милі і єдині. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Для того, щоб виконати цю пісню, розучити, вам треба зараз поставити це відео на паузу, зайти в опис до цього відео, там є посилання, і декілька разів виконати цю пісню для того, щоб її розучити. Ми не будемо зупинятися на цьому і продовжуємо наш урок. І так, зазирнемо в мистецьку скарбничку. Що ж таке клавесин? Ви бачите зображення клавесина. Це старовинний клавішний струнно-щипковий, зверніть увагу, струнно-щипковий музичний інструмент, металеві струни якого защіпуються плектром.
Різновид невеликого розміру спіне, тобто тут клавесин зображений невеликого розміру. І зверніть увагу, що він струнно-щипковий музичний інструмент. Що таке прелюдія? Сьогодні ми знайомилися з цим поняттям. Це жанр камерно-інструментальної музики, тобто камерно виконується в невеликих приміщеннях, інструментально виконується на інструментах. Вільного імпровізаційного розвитку або вступна частина до великого музичного твору. Що таке програмна музика, теж познайомились. Це інструментальні твори, які мають програму. Ви бачите, що і назва програмна музика вміщує вже в себе зміст програму у вигляді назви, епіграфу або словесних пояснень. Токата, теж сьогодні слухали, віртуозна музична п'єса для фортепіано або органа у швидкому темпі з чітким ритмом. Давайте з вами узагальнуємо те, що ми з вами розучили. Назвіть жанрові ознаки прелюдії і токати. До якої групи інструментів належить клавесин, тільки що з вами казали. Які ще інструменти цієї групи ви знаєте? Самостійно дослідіть, хто хоче, додатково по бажанню. Прослухайте голоси птахів і виберіть із них 5 найспівучіших. Ну і в кінці ми оцінимо з вами роботу за допомогою фразеологізмів. І так, якщо ви обираєте підтвердження цього вислову так, то обирайте зелену цеглинку, якщо ні, то червону. Я б сьогодні накивав п'ятами, так чи ні, тобто втік з уроку. Нових знань хоч греблю гати, так чи ні, тобто багато нових знань. Нового, як кіт наплакав, або мало знань на уроці було нових. Відчуваю себе, як у воду опущений, тобто пригнічений, так чи ні. Нові знання, як сніг на голову, так чи ні. От тепер я розпушу пір'я, тобто ось тепер я знаю і можу примінити застосувати ці знання, так чи ні. Ну, а я з вами прощаюсь, любі шестикласники. До побачення, до нових зустрічей!